Так, ну що ж, привіт! Сьогодні зробимо огляд квартири в новому класному пентхаусі, який знаходиться в місті Винники. І зараз ми з вами потрапляємо в такий класний коридор. Він є невеличкий, але має дуже класне і велике зеркало. До речі, дуже зручно, тому що ви можете себе побачити тут в повний зріст. Також в цьому коридорі в нас є величезна шафа, яка вміщає в себе дуже багато одягу. У нас тут є і вішаки додаткові, і, до речі, за потреби в нас є розкладне ліжко, яке ви зможете доставити, коли приїдете, наприклад, ще з одною людиною. І другу половинку відкриваємо. Тут у нас технічне, але теж можна зробити додаткові відділи для одягу. Заходимо в нашу велику таку зону, де знаходиться вже кухня. І такий в нас гарний великий стіл з декором і сервіруванням. Також на кухні знаходиться дуже багато класних декорацій, багато посуду і все, що взагалі вам потрібно для комфортного приготування або для того, щоб собі розігріти їжу. Є плита, в нас є чайник, в нас є витяжка, де ви зможете теж нею скористуватися. Для додаткової зручності у нас є аерогриль і мультиварка. У нас ще є тут теж така велика шафа, і тут для вашої зручності у нас є пральна машинка, де ви зможете, наприклад, за потреби випрати одяг. І з другої частинки у нас є гарний і великий холодильник для зберігання ваших продуктів. Для тих, хто не любить готувати, але любить швидко розігріти їжу, для вашої зручності маємо ще мікрохвильову піч і такі різні декоративні штучки для приємної атмосфери. Переходимо у нашу таку відпочинкову зону, де ви зможете порелаксувати, випити смачної кави і взагалі гарно провести вечір. Ми переходимо на наш балкон. Тут відкривається неймовірний краєвид на Винники. Є гарні крісла, де можна присісти і відпочити, столик, де ви можете випити кавусі і просто порелаксувати. І теж відпочинкова зона номер 2. Це дуже зручний і класний диванчик, де теж відкривається гарний вигляд на панорамне вікно. Другою зоною відпочинку у нас є спальня. Вона є невелика, але це зручне і комфортне місце, де ви зможете перепочити або переглянути телевізор. Так, і ще у нас є ванна кімната. Потрапляємо з вами сюди. У нас є душова. Також маємо рушникосушку, де ви зможете, наприклад, свої речі висушити або рушнички, унітаз і зеркало з умивальником. В центральній кімнаті у нас є гарна велика шафа, де ви також можете зберігати свої речі. Вона відкривається дуже легко і дуже просто і має багато різних поличок. Також у нас є пилосос, і дальня доска і праска, де ви зможете ними теж скористуватися за потреби. Тих, хто любить класно собі відпочити, ви можете скористатися таким гамаком, домашньою атмосферою. Тому в нас ще є такий камін, його можна за потреби теж вмикати і насолоджуватися собі гарним краєвидом і відпочинком. Родзинкою нашої квартири є ще така класна автентична шафа, яка додає такого вайбу для вашого дому і для вашої затишку. Шовкову підсвітку, яка теж додає своєї фішки і родзинки. І тут знаходиться додатковий посуд, якщо у вас будуть гості, а також книги, якщо ви любите читати. Ну що ж, і завершився наш тур по квартирі. Хочемо вам нагадати, що квартира вміщає в себе трьох людей дорослих, де ви зможете приїхати, комфортно відпочити і гарно провести час.